Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Вібет україн. Разом сильніші. Дякую нашим е, руководствам, е, які Довірили мені очолити команду, поставлену виконавчим тренером на цю гру. У мене було чотири дня, щоб підготувати команду з тренерським штабом. Ми вже з першого дня планували, який буде план на грі. І я дякую гравцям, які виконали ці задачі, які дотерпіли. Я сказав, що тут буде важко. Ми сьогодні перемогли 1-0, з чим я вітаю наш футбольний клуб Поділля і наших хмельничан, і наших будівельників давно чекав, цю перемогу. Як безпосередньо можете рекомендувати трішки самі? В першому таймі ми десь менше контролювали м'яч, і я в перериві сказав, що дійсно буде важко, якщо ми будемо багато без м'яча. Але я сказав, що тільки ігрова дисципліна допоможе нам здобути очки. Тому десь було менше контролю, але нам дуже важливий був результат, тому що на блоків на великий жаль ми йдемо на останньому місці. Тому для нас на першому місці був цей результат. Тільки сказав роздягальні, що треба вміти програвати, треба тримати удар. У нас не на так багато часу через три дня гра боковиною, тому треба підняти високо голову і працювати далі. По ігрі, напевне. Не все нам вдавалося, і перших там можемо сказати 60 хвилин. Багато було браку. Ми не були такі агресивні. Ми не були злі в останні хвилин двадцять. ну, це ми побачили, що ми можемо створювати. У нас були моменти де сну удача нас трошки підвела сьогодні. Не з нами була, тому що були гарні моменти. Ми їх не реалізовували. Соперник знайшов момент і забив цей е гол. В цілому е -е, все-таки дало е -е, е Давалися знаки, що у нас був відсутній сьогодні лідер Мар'ян Мисик, адже точно на сьогодні в атаці нам його не хватало. Людина, яка може створити момент, яка може зробити цю гольову передачу. Це для нас втрата. В сьогодні була видно на футбольному полі. В цілому треба прийняти цю поразку, спокійно проаналізувати і рухатися вперед. Трагедії ніхто не буде робити і дивимося тільки вперед. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Вібет Україн. Разом сильніші.